Вітаю всіх! Мене звати Ольга Лісненко, я логопед-дефектолог. Вже з 3 лютого буде стартувати наша група по вивченню методики Нумікон. Що ж таке Нумікон? Це форми, за допомогою яких ми вчимо дітей математиці. Нумікон – це одна з найпростіших, найкращих методик, яка допомагає дитині зрозуміти оце абстрактне поняття математика, і тобто абстрактне переводимо в конкретне. Для кого потрібен цей курс? Та будь-для кого, для будь-якого віку він підходить, тому що він включає в себе 4 блоки, і на кожному з етапів діток він може підійти. Якщо ваша дитина зовсім малесенька, а ще, можливо, навіть рік дитині, можна записуватися на цей курс. На цьому курсі, на першому етапі, ми розбираємо всі сенсорні системи, за допомогою яких вивчаються назви форм Нумікона. Ми будемо допомагати малюкам, як же вивчити ці форми за допомогою зорової сенсорної системи, нюхової, смакової, слухової, тактильної. Буде дуже багато різноманітних ігор цікавих, які можна буде роздрукувати і просто скласти, наприклад, по файликам, взяли файлик, прочитали, о, сьогодні пограємо в таку гру, а завтра пограємо в таку гру. Також, якщо це зовсім навіть до року дитина, можна компонувати форми Нумікона в вигляді брязкалець і з дитиною гратися і розвивати фонематичний слух, наприклад. Також, звичайно, це підходить для школярів, тому що за допомогою методики Нумікон можна навчити дитину додавати, віднімати, множити, ділити, вирішувати рівняння, задачі, логарифми і все дроби, і все-все-все, що тільки пов'язане з математикою, можна вивчати за допомогою методики Нумікон. Тому кожного з вас чекаю в нашій групі Нумікон. Це буде дуже цікаво. Група буде проходити декілька місяців, і ми з вами розберемо всі 4 етапи. Всі 4 етапи, які є в Нуміконі. І від самого початку до самого кінця у вас буде повні конспекти, дуже багато дидактичного матеріалу. Це буде цікаво. Чекаю кожного з вас.